Цього сезону на Житомирщині соняшник, напевно, має рекордні ураження склеротиніозом. Дуже активно проявляється як надземна форма, так і ґрунтова. Ґрунтова форма ще в малих фазах дуже сильно вражали рослинки, уражалася коренева система, шийка. Ще до цвітіння рослинки повністю гинули. З нею боротися хімічними препаратами неможливо, потрібно правильно підбирати обробіток ґрунту і обробляти біологічними препаратами. На сьогоднішній день в HIMAGRO M є два препарати БАКТОЛАЙВ АКТИВ СОІЛ та БАКТОЛАЙВ СІД. А зараз ми бачимо і надземну форму. З нею можна боротися хімічним препаратом. В HIMAGRO M є препарат БРЕДЛІ, має діючу речовину боскалід. Головне вчасно це робити, щоб не було отакої неприємної ситуації. Можете бачити, кошик повністю загинув на сто відсотків. І такого соняшнику на полі є до десяти відсотків, але йому ще потрібно достигати. Що буде далі, будемо бачити.